<sighs>
Всім салют, друзі! В цьому випуску Double Dribble на канал залетів дуже рідкий птах. Подкаст Ніколи Йокіча, дворазовий ем ві пі ен бі ей, діючий чемпіон, найкращий баскетболіст планети та найбільш унікальна суперзірка в історії сучасного спорту. Джокер ненавидить інтерв'ю, але тут він заговорив, ще й українською. Тож дайте лайк відосу прямо зараз для тих, хто вперше на каналі. У нас суворе правило, дивитися можна тільки з підпискою. Зробили? Окей, тепер слухаємо пана Джокера, який зайшов на подкаст до партнера по команді Майкла Портера Джуніора.
The one and only Nikola Jokic, my boy.
Bye bye.
<laughs> Appreciate you getting on, my guy. All
Of course.
Ну що, давай розпочнемо з баскетболу, потім про життя трохи поговоримо.
right, so I kinda wanna, uh, wanna start with the basketball stuff, then we'll get into some, you know, off the court.
Ти дворазовий ем ві пі.
So obviously you're a two-time M V P. You know, we won the championship last year.
Минулого року ми виграли титул.
Um, and one thing I've always been impressed with is how you continue to get better and better and better as years go by.
Але що мене вражає найбільше, це те, як тобі вдається прогресувати з кожним роком.
How do you stay motivated now that you have achieved so much uh, so young?
Як тобі вдається залишатися мотивованим, коли ти ще такий молодий і вже так багато всього досяг?
Uh, that's actually a nice.
Гарне питання, насправді.
Uh, I think I think the motivation is actually becomes your lifestyle and becomes obsessed with the success.
Ну, думаю, мотивація стає твоїм лайфстайлом, ти стаєш одержимий успіхом. І перемога – це стиль життя для нас прямо зараз.
Uh, I think winning is a lifestyle
Я про Денвер кажу, не
Mm-hmm.
for us right now.
тільки про себе.
I, I'm thinking about the team right now.
Um, one thing, I don't know if you remember this, my I think it was my rookie year, or maybe it was my second year, and I asked you, I texted you the question.
Не знаю, чи пам'ятаєш ти цю історію, думаю, це був мій перший рік у лізі чи другий. Я написав тобі повідомлення, в якому спитав, як тобі вдається долати весь тиск.
I was like, how do you deal with the pressure? Because you, um, I mean, and everyone kinda notices this about you.
Адже, ну, всі бачать, що тобі це вдається, реально.
In the, in the clutch moments, you know, at the end of the game, you always are just like this, no matter what is happening, you always perform under pressure and you never seem rattled.
В клатчі, незалежно від того, що відбувається на майданчику, ти не втрачаєш контролю над собою, ти вмієш грати під тиском, ніколи не виглядаєш наляканим.
So I remember I asked you about that 'cause that was something that I just really admired about you.
Пам'ятаю точно, що я питав тебе про це, адже захоплювався твоєю грою, і твоя відповідь була тоді, не знаю, чи досі воно так, але тоді ти сказав, я відчуваю страх, я відчуваю тиск, але я приймаю все це і в цих умовах намагаюся робити те, що маю робити.
And your answer was, was, uh, I don't know if it's the same now, but your answer then was like, I feel the fear, I feel the pressure, but I just accept it and I deal with it and I just go do what I need to do. And I prepare, and you said you prepare so when the moments come, you don't feel like like unprepared.
І таким чином ти готуєшся до моменту, і коли він настає, ти до цього готовий. Це і зараз так у тебе?
Is that kind of the same? How do you?
It's actually the same because I think if, uh, if you're not scared, if you're not, uh, under pressure, if you don't feel, uh, nervous, I think you're not, you, you, you didn't choose the right sport.
Так, так, саме так, нічого не змінилося. Я вважаю, що якщо ти не боїшся, не відчуваєш тиску або не нервуєш, гадаю, у тебе насправді щось не так.
You know, I think that's a normal thing, and, uh, and you must have that.
Всі ці емоції – це абсолютно нормальна історія. Ти маєш відчувати все це.
I think you just, I think you, the most important thing is to, like I said, prepare, prepare yourself for that moment.
Найважливіше, як я казав, саме підготувати себе до таких моментів.
Mm-hmm.
Okay, you think you, you think in your head, okay, this play, crowd, we are playing home away.
Адже в голові у тебе можуть бути гра, фани, виїзні чи домашні трибуни, програємо ми чи виграємо.
We were losing, we were winning, so we need to, like, I put scenarios in my head, like what can, okay, this play, what can happen here?
Відштовхуючись від цього, я розкладаю сценарій в своїй голові, намагаючись передбачити, що може статися далі.
So I'm kind of already live that in my head.
Тож я проживаю все це в своїй голові, всі ці сценарії проробляю, і коли це трапляється, так, по-різному буває, але здебільшого це насправді допомагає тобі підготуватися до будь-чого, що на тебе чекає в майбутньому.
Mm-hmm. So what happened on the floor, of course, sometimes it's different, but kinda that makes you prepare for whatever, whatever happens. And I think, uh, but just, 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 uh, from the beginning, the pressure and fear, like you, even, even now, I, I think every game, like I have a pressure, I have a fear, and the guys, the guy in the opposing team is gonna beat me.
Але навіть зараз, навіть зараз, в кожному матчі я відчуваю насправді і страх, і відчуваю тиск. Так, так, я боюся, що чувак з команди суперниці, з іншої команди так обіграє мене
Yeah.
But I think, uh, I think you must have that, or maybe I'm just different thinking.
один в один. Я думаю, це... це має бути. Або, можливо, я трохи
You know?
No, I agree.
інакше думаю, не так, як всі.
I just think you carry yourself.
But man, as far as routine, that was one of my questions because early on in, in my career, um, your routine wasn't the same as it is now.
Чувак, зараз в тебе такий солідний рутинний процес в день матчів, так, але раніше, на старті ще моєї кар'єри в ен бі ей, я пам'ятаю, що твоя рутина не була такою, як зараз.
You know, I remember you were way more, I don't know if it wasn't that you didn't care about basketball as much, but it just seemed like you didn't, you just were good, but it didn't seem like you cared as much.
Не знаю, чи хвилював тебе баскетбол тоді менше, ніж зараз, але здавалося, що так, ти завжди був класним гравцем, але ти не турбувався про гру
You didn't pay as much effort into your body. You didn't.
Oh yeah,
Um,
так сильно, як зараз.
the beginning of my career was, uh,
Так, на старті кар'єри... Ну слухай, я приїхав сюди просто, просто щоб зробити це, щоб приїхати сюди.
I came here just to make it, let's say like that, you know. I, I came here as a third, fourth option, five, fifth option, even some, some, so I was just kinda trying to play and, uh, and I, I was young, you didn't know nothing about it, and I, like, you thinking just a basketball.
Я приїхав в ен бі ей як третя, четверта, може п'ята опція в команді, тож я намагався просто грати в баскетбол. І до того ж я був молодий дуже і нічого насправді не розумів. Тоді я думав, що баскетбол – це головне, але баскетбол – це лише двадцять відсотків від цього процесу в ен бі ей.
Basketball is probably like twenty percent of the everything else. It's like basketball is, I'm, I'm gonna say for me right now, basketball is easy.
Баскетбол, для мене, я б сказав би, це легко.
yeah.
You know, basketball is something that, uh, you know you're gonna get tired, you know, you may sleep, some nights good, some nights bad, but, uh, uh, I think when you learn your routine, like even first, I'm, I'm gonna say first three years, like you starting to learn more and more and more, and then, then when your routine is kinda, I'm gonna say like my third or fourth year, I was kinda, okay, I need to do this, I need to change diet, I need to lose weight, I need to, maybe I can shoot, maybe I can, like you
Так, ти знаєш, що ти можеш втомитися на майданчику, іноді ти можеш добре грати, іноді погано. Але думаю, думаю, перші три роки я просто вчився цій рутині. І потроху ти дізнаєшся, так, більше і більше деталей, і потім твоя рутина, вона змінюється. І ось у мене це сталося переломний момент десь на третьому, четвертому році. Я зрозумів, що я маю змінитися, я маю змінити дієту, звернути увагу на вагу, можливо, я маю більше працювати над кидком. І так з часом ти починаєш, так, так,
You develop it as time goes
develop, develop it with time.
починаєш розвиватися.
Yeah. Um, for people that don't know you, you're such a normal and like humble guy.
Люди, які тебе не знають, вони не знають, наскільки ти звичайна та скромна людина.
You like to have fun. You like to do normal things.
Ти любиш робити абсолютно звичні для всіх речі.
You know, you're not um, someone who really wants to be famous.
Ти не з тих, хто хоче бути відомим. Це ніколи не було твоєю метою.
That was never your goal in being great.
І ось що для тебе найважче за цього статусу суперзірки світового рівня?
So what would you say is the, the hardest part of being like a global superstar?
Адже люди, як ти, вони зрозуміло, що вони дуже відомі.
Like um, the pros and the cons of really being famous.
Yes, I mean, I really don't like this life uh, because uh, at the end of the day, we are just basketball players, you know, so we are just good at what we are doing.
Так, я насправді не люблю таке життя, адже в кінці кінців, наприкінці дня ми просто граємо в баскетбол, ми просто добре робимо свою справу, але медіа та все, що нас постійно ось оточує.
Uh, but uh, media is something that uh, is around us, and of course we're getting paid because of the media, because of the popularity, you know, so.
Так, так, нам платять великі гроші, звичайно, через нашу популярність, але бути відомим, комусь це подобається, комусь не подобається.
Uh, but uh, being famous, I think some people like it, uh, but some people don't.
І коли я закінчу з баскетболом, після завершення кар'єри, я б хотів, щоб мене взагалі ніхто не знав.
I really, when I finish my career, I really wish nobody knows me. Uh, and I really wish my kid or kids in the who knows, uh, really remember me as a dad, not as a basketball player even.
Я хочу, щоб діти мої мене знали як свого батька в першу чергу, а не як баскетболіста.
Yeah. I think that's gonna, I'm gonna say that's gonna be my goal in life, uh, and, uh, to not have, to not have phone.
Це буде, я думаю, моєю метою в житті, я б так сказав. А також інша моя велика мета – позбутися телефона повністю.
I think that's another, another big goal of mine, um, just to be, to live in the, in the, in the moment, like you said, like to be a normal person, you know, live in the moment, like go drink with your buddy, or go
Я хочу просто жити в моменті, бути, як ти казав, звичайною людиною, піти випити з другом в барі, пообідати, пограти з дітьми, покататися на
Yeah.
have lunch, or go play with the kid, or go ride horses, and nobody's gonna make a big deal of That.
конях, і щоб ніхто з цього не робив big deal.
Like I think now, like if even if, if you go some uh, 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 if you go outside and do look anything, throw out something uh, you know, next to the trash can.
Зараз, якщо ти вийдеш на вулицю і зробиш будь-що, кинеш щось поруч із смітником, не влучиш у смітник, так? Відразу почнеться, він заробив це, він заробив те.
Oh my, he throw this in the trash. Like it's
Yeah.
Люди постійно намагаються уявити щось важливе з якихось абсолютно дрібниць.
people are looking for big deals out of small things, and uh, and uh, just feel sad when whenever you go to the bar, restaurant, uh, some game, people are just taking their phones out and uh, trying to record you.
І мені дуже сумно через це, адже куди б я не пішов, в бар, ресторан, на матч якийсь, люди відразу дістають свої телефони і починають знімати. Я б сказав, що це навіть неввічливо з їхнього боку.
I think that's really, I'm gonna say rude, you know,
Yeah.
Адже це моє життя, я не намагаюся вам себе показати.
because it's your life. I'm not like, it's not that I'm showing myself.
Це просто я.
I'm just who I am.
Yeah, you're just living your life.
For you know.
You say like you everything just happened to you.
Ти усвідомлював, коли починав грати в баскетбол, наскільки класним гравцем ти можеш стати?
Did you realize when you first started playing how good you could be, or was it something that you just kept working, you kept your routine, and you just got better and you, or was it something when you first got on the court, you're like, I think I could be the best player in the
Чи ти просто працював, перетримувався рутини і потроху додавав? Чи був в тебе той момент, коли ти подумав на майданчику, що ти реально можеш стати найкращим?
Hmm.
league?
I think that's impossible, but uh, I think
Ні, ні, гадаю, це нереально. Повертаючись ось до одного з попередніх питань твоїх, одна з моїх мотивацій – це не розслаблятися.
like maybe one from the questions from your motivation is that uh, gonna don't relax. You
Yeah.
Якщо ти релаксуєш або думаєш про те, що все вже в порядку, ти перестаєш працювати.
know, if you relax, if you start thinking about that, I think you're just gonna like, okay, I'm good. You're gonna you're gonna stop doing what you're doing, you know.
Але коли я приїхав сюди, в ен бі ей, в Денвер, так, я був лише п'ятою опцією в команді.
Yeah, but uh, when I came here, I uh, I was the fifth option. There was like J J Hickson, Kenneth, Joffrey, Nurk, and they were all in front of me.
Адже тоді в Наггетс було Джей Джей Хіксон, Кеннет Фарід, Джафрі, Нуркіч. Вони всі були поруч.
And uh, then when we, me and Nurk started to play together, that didn't work well.
Потім ми з Нуркічем почали грати разом на майданчику, але це абсолютно не спрацювало.
And uh, and uh, I asked to go to the bench uh, because the team, we didn't we didn't win a lot of games, and uh, maybe just you know to give myself a chance, or you know to play a position that I'm supposed to play or whatever.
І я навіть попросився у тренерів на лаву сам, адже ми багато програвали, і я відчував, що я хотів, щоб у мене був шанс грати просто на своїй позиції, на якій я маю грати. І за декілька місяців е, сталося так, що я вже був у старті.
So <clears throat> and and then a couple of months after that, I was starting.
Я виходив в стартовій п'ятірці, і так, як я і казав, потроху рухався вперед, і так все моє життя відбувається.
I was in the starting unit, and like I said, like up yeah, slowly, slowly uphill the whole, the whole, the whole life, I'm gonna say.
But no one ever hears from, you know, I think right now probably you are the undisputed best player in the world.
Слухай, думаю, прямо зараз ти беззаперечно найкращий гравець у світі, але виключаючи себе, так, то зараз, на твою думку, в лізі топ п'ять.
Um, so excluding yourself, who would you say is you think it right now in the league is, is top five?
Right now in the league,
Right now in the league.
Прямо зараз в ен бі ей? Так, прямо зараз в ен бі ей.
<sighs>
It's tough. There's a lot of talent in the league right now.
Важкувато, так? Таланту дуже багато.
I think there is a life.
Так, слухай, ну...
I think there is a lot of a lot of talent.
Таланту реально дуже багато, але в п'ятірці, так, це, я б сказав, Джоел Ембіїд, Лука Дончич.
Uh, I think uh, I'm gonna say Joel, Luka. Uh, I mean, you gotta you gotta put K D and LeBron there.
Ми маємо поставити сюди Леброна Джеймса та Кевіна Дюрента, навіть попри те, що вони вже трохи старші, але вони продовжують грати на неймовірному рівні.
So Yeah. even even they are a little bit older, but I think still can they can still perform. Uh,
Хто ще?
You still got like Steph. You still got
Стеф, може?
Steph, you know, I think it's so the talent, like the talent, and then you have like Tatum and
Стеф. Стеф є, звичайно. Так, ну таланту дуже багато. Тейтум, Ентоні Едвардс,
Giannis.
uh, you know, you know, it's
Яніс. Думаю, думаю, нереально
You can't really say top five.
I think it's really impossible to say.
обрати, скласти таку п'ятірку.
I think maybe maybe you like more some other player more than some other player, like.
Якихось гравців ти більше любиш, їхній стиль гри, так?
His game or whatever, but, uh, I think it's really hard to, to, to put that.
Але обрати топ-п'ять, та навіть, слухай, не тільки топ-п'ять, навіть топ-десять важко обрати, якщо чесно.
One of the reasons we won the championship was your ability and our ability as a team to kind of figure out different team strategies.
Слухай, одна з причин, чому ми виграли титул у минулому сезоні, це тому, що ти міг і ми всі могли розібрати тактики суперників в захисті.
We pretty much have, have come up with a plan for every strategy.
У нас був план під кожен захист, абсолютно.
Yeah, we had, we had answers for everything.
Так,
Yeah.
Yeah.
так, у нас була відповідь для всіх, каже Джокер.
Who do you think then like gave or gives you, you personally the biggest challenge, like defensively?
Хто для тебе створює найбільшу кількість проблем в нападі, проти кого грати найважче на майданчику?
Uh, I think, uh, uh, when, uh, uh, that, that was the bubble, right?
Думаю, це було в Баблі у дві тисячі двадцятому році, так, коли у Лейкерс було три
When they had like a, they had three, four big guys.
Oh yeah, the Lakers, A D,
бігмана, так,
Yeah, they have
Dwight.
ей ді, Двайт Говард, Джавел Магі.
like A D, uh, Dwight, uh, you know, because it's
Oh yeah, that was tough.
Це те, що зараз ось Міннесота робить.
They could put a big guy on you and you have another big guy.
yeah, yeah, that, that kinda like, uh, what, uh, Minnesota did, you know, they, they, they put Towns and, uh, uh, Rudy like uh, behind him.
Вони ставлять поруч декілька великих хлопців. Тімберволвс, так, вони ставлять одночасно Карла Ентоні Таунса і Руді Гобера поруч.
I think those kind of situations that.
Ось такі ситуації для мене, я думаю, найважчі, але мій стиль гри,
Uh, but I think like my games, uh, g-, game, whatever style, whatever it is, it's so like I don't need just post up.
мені, мені не потрібно грати тільки в пості. Я можу грати і пік, я можу ставити заслін на
Like I can play pick and roll, I can set pick and roll. There's a couple
Yeah.
пік-н-ролі, так, я можу обирати варіанти.
of screens, you know. I can just play in the like in an open area.
Не те, що я робив
Like I, I
Yeah.
би щось одне й те саме на майданчику, тому мені вдається знайти відповідь на питання проти захисту суперників.
think it's not just one thing that, uh, uh, I'm doing on the floor.
Where do you see yourself, let's say fifteen, twenty years from now?
Де ти бачиш себе за п'ятнадцять-двадцять років?
We, we've had the conversation before how, you know, your one of your goals is to not have a phone.
Ти казав, що ти хочеш жити без телефона в майбутньому, так? Хочеш бути звичайною людиною, ти плануєш робити це в Сербії.
You wanna live like a normal person. Can you do that in Serbia, or where do you, where do you see yourself in how you live in fifteen years?
Як ти бачиш своє життя за п'ятнадцять років?
I think after, uh, after the career is over, I think that all kind of publicity is gonna gone, and I think I'm gonna figure it out.
Думаю, після завершення кар'єри моя публічність має зникнути, і тоді я маю розібратися із своїм майбутнім.
And but how I want to see myself is to be around the family, uh, spending days, probably my kid, kid right now one kid, but who knows.
Але як я хочу бачити себе, так? Бути поруч із родиною, з дитиною, можливо, дітей більше буде, хто знає.
Um, maybe they're gonna say play some sport, maybe they're gonna do something interesting follow them a little bit, and just spend the, <laughs> the day with the horses, you know.
Можливо, діти захочуть спортом займатися, чи ще чимось цікавим, я буду їм допомагати, звичайно, в цьому, та я хочу точно провести все своє життя з конями.
Mm-hmm. Uh, I have a couple horses outside of Serbia, in Italy, in Sweden, uh, France.
У мене є декілька за межами Сербії конів, в Італії, Швеції, Франції.
Go maybe, maybe race.
Тож, можливо, займатимусь цим.
But actually, that's kind of my secret goal, to be a driver, like to have fun, you know, uh, travel the world or Europe and race horses.
Це, до речі, одна з моїх секретних цілей – стати професійним наїзником. Ось хочу задоволення отримувати від життя, подорожувати світом та ганяти на конях. Звучить весело.
That sounds fun.
That, I think my last question for you would be, what is your purpose?
Моє останнє питання для тебе. Яка взагалі твоя загальна мета, окрім того, щоб надихати дітей грати в баскетбол?
Like, like besides inspiring kids with basketball, I don't know if that's what your purpose is, but you know, you got family now.
Я насправді не знаю точно, чи є це твоєю метою, але яка твоя загальна мета, чому ти тут?
What is your purpose? Why do you kind of feel like you're here? Like, why do you think God gave you these talents?
Чому Бог тобі дав цей талант?
Uh,
Якщо, якщо пам'ятаєш, коли ми виграли чемпіонство, на екрані увімкнули відео з нашими фанами, з людьми, які святкували цей титул
when, uh, if you remember, when, uh, we won the championship, they put uh, like a video of the people, uh, like oh, celebrating at their homes.
Yeah.
вдома.
I get a goosebumps crazy.
У мене навіть мурахи пішли по шкірі зараз.
Uh, like we affect so many people Mm-hmm.
Ми впливаємо на таку величезну кількість людей, просто граючи в баскетбол.
just by playing basketball. Mm-hmm. So I think it's make people happy, you know, make other people happy.
Це робить людей щасливими, і саме це має бути нашою метою, як на мене.
And I think that's supposed to be our goal. Like that, When I realized when we won championship, that I don't know, for me, like, okay, I, I felt it more relief than, uh, joy, if that makes any sense.
Я дещо зрозумів для себе, що коли ми виграли титул, я більше відчув полегшення, ніж щастя.
Uh, and, uh, when I saw the video, I was like, oh, Yeah.
А коли я побачив це відео, я усвідомив, як багато людей ми зробили щасливими, молодих, старих дітей, їхніх батьків.
actually so many people, like old, young kids, parents, what, like it's, it is, uh, like, this is a big thing, you know?
І це дуже важливо для мене. І при цьому ми просто граємо в баскетбол.
Yeah. And at the end of the day, we are just playing basketball.
Просто граємо в баскетбол. Тож думаю, що ми на цій планеті для того, щоб робити людей щасливими.
So I think, I think that's why we are on this planet Earth, to make other people happy.
Hey, yo, Ferg.
Yeah. Ride with the mob, Hamdulillah. Check in with me and do your job. Berg is the name, Ben Baller did the chain. Torn off for the watch, Prezi plain Jane. Yamborghini chain, rest in peace to my superior. Hermes Linka feed a village in Liberia. T M Z taking pictures causing my hysteria. Mama see me all B T and start tearing up. I'ma start killing niggas, how you get that tripe? I attended Harlem picnics where you risk your life. Uncle used to skim work, selling nicks at night. I was only eight years old, watching Nick at Night. Uncle Psycho was in that bathroom bucket. Knife to his gut, hope that it don't cut him. Suicidal thoughts brought to me with no advisory. He was pitching dummies, selling bees, mad ivory.